Привіт! Це відео буде для тебе корисним, якщо ти хочеш зрозуміти весь процес випікання хлібу від замісу до самого процесу випікання. В цьому відео я показую обминки, навіщо вони потрібні, як виглядає тісто після кожної обминки. А ще це відео більш експериментальне, і я показую чесний результат мого експерименту. Тож не переключайся, додивися до кінця, і ти знаєш дуже-дуже багато цінної інформації. Я спеціально зняла це відео, як виглядає тісто, наприклад, от як зараз, після аутолізу, після першої обминки і після другої. Як ми робимо обминки? Значить, після аутолізу, як тісто наше трошечки відпочило, да, після 30-40 хвилин ми робимо першу обминку. Змочуємо руки водою, щоб тісто наше не прилипало до нас. І ось так, як показано на відео, ми трошечки розтягуємо наше тісто і складаємо його до центру під низ. Тобто ми якби його завертаємо. І хочу додати, що з кожною обминкою ваші складання вони будуть зменшуватися. Наприклад, першого разу вам зможе знадобитися від 6 до 10 таких складань, а друга обминка вже менша. Це все залежить від гідратації вашого тіста. Ось подивіться і порахуйте, скільки я зробила. І головне, коли ми припиняємо робити ось ці складання. Коли ви відчуваєте, що ваше тісто, поверхня вашого тіста, вона якби більш натягнута. Тобто ми не доводимо до того, щоб тісто починало рватися. Ось цього нам не потрібно робити. Ось так виглядає тісто після першої обминки і плюс 40 хвилин бродіння. Друга обминка нічим не відрізняється від першої, може просто трошечки менше самих складань. Тут я хочу додати, навіщо взагалі ці обминки, що ж вони роблять для нашого тіста. Ну, по-перше, це розподіл газів, щоб ваші ті дірочки, які утворюються в хлібі, вони були більш равномірними, а не так, як, знаєте, колись як купиш хліб, а там одна велика дірка посередині. Вони поліпшують структуру, вони допомагають тісту робитись більш еластичним, пружним, більш однорідним. Ну і вони взагалі-то якби допомагають активації дріжджів, да? Вони більше так пробуждаються, можна так сказати. І ось тут дуже головне, щоб ви не перестаралися, тому що надмірні обминки на пізніх етапах уже бродіння, вони можуть призвести до перенатягу тіста, тісто почне рватися, тобто будуть порушуватися оці структури, які будуть тримати ваші дірочки, можна так, якщо по-простому сказати, і тісто тоді не буде нормально підніматися. Все, наша обминка закінчилася, ось так виглядає тісто, ми даємо йому ще трошечки постояти і будемо приступати до предформовки. Ну і тут головне, чому ж в мене вийшло експериментальне відео? Ну, по-перше, я трошечки відступила від свого постійного рецепту, по якому я дуже давно працюю, і вирішила замінити цільнозернове борошно на житнє. Потім мені здалося, що тісто при замісі достатньо сухуватим, я додала ще додаткову воду, і тут почалося <laughs> найцікавіше. Тісто дуже швидко змінилося. З одного боку, воно стало м'яким, таким більш піддатливим, але ж з іншого баланс було порушено, воно стало більш рідким, ніж мені хотілося, і навіть попри моїх обминок тісто все ж таки почало плисти. І це був для мене дуже показовий такий момент, тому що зі стандартним рецептом, на якому я працюю постійно, такого практично не відбувалося. Там тісто поводилося більш стабільніше, краще тримало форму, клейковину розвивається більш передбачувано. Тож тут зіграла і заміна борошна, і заміна гідратації, і навіть трошечки інша реакція на обминки. Цим я хочу сказати дуже важливу річ, що не кожне борошно, воно підійде під кожен рецепт. Навіть якщо на папері може виглядати все логічно, да, то борошно може відрізнятися не тільки назвою, воно може відрізнятися силою помолу, вмістом білка, здатністю навіть вбирати воду. І те, що працює ідеально з одним видом борошна, може дати зовсім інший результат, наприклад, з вашим. Далі все просто. Все наше тісто ми розділили на дві півкульки, да, сформували, зробили натяжіння. Я собі допомагаю шпателем, да, і даємо відпочити нашому тісту приблизно 15-20 хвилин. Після невеликого відпочинку ми можемо формувати вже наш хліб і відправляти його до кошика на розстійку. Обов'язково присипаємо зверху наш хліб борошном, щоб нічого не прилипало. І, як показано на відео, без сильного натяжіння, дуже обережно ми формуємо ось таку форму нашого хлібця майбутнього. Ось так. Все закриваємо, і наша задача з вами зробити достатньо хороше натяжіння хлібини, щоб коли при відкритті з'явився дуже хороший гребінець відкритий. Це залежить від того, як ми сформуємо наш хліб. Обов'язково защіпуємо края нашому хлібчику, присипаємо його борошном і відправляємо у корзинку на розстійку. З наступною хлібинкою можна зробити <laughs> точно такі ж самі маніпуляції, як і з першою. Передивіться відео і обов'язково повторіть. Ну, а далі я вирішила випікати ці два хліба навіть при різних варіантах. Одну хлібину я випікала у казані, купила новий казан і думаю, швидше ж треба його протестувати. А другу хлібину я випікала на сталевому листі без додаткового укриття, ну, в принципі, як я завжди це роблю.
Чесно кажучи, різниця в підйомі була, але вона була не настільки такою драматичною, щоб можна було врятувати ситуацію. Хліб піднявся не так, як я хотіла, не так, як я очікувала. Він не був таким повітряним, не давав великих пор. М'якуш вийшов досить щільним, але це не важливо. Він був дуже смачним. Не гумовим, не сирим, не важким, він був просто іншим. І тут ми підходимо до найцікавішої частини цього відео. Я хотіла вам сказати, що коли я різала хліб, то мій молодший син сказав, що «Мама, який смачний хліб, готуй такий, бо той з дірками мені не подобається». А в цей момент я дуже чітко зрозуміла одну річ, що ми, пекарі, дуже часто женемося за такою ідеальністю, за такою пористостю, за відкритими м'якошами, за картинкою. Але для того, хто просто їсть хліб, найважливіше – смак і текстура. І іноді це те, що ми вважаємо невдалим експериментом, для когось є не ідеальним результатом. Цим відео я хочу вам сказати, що, по-перше, ніколи не пропускайте обминки, навіть якщо тісто здається нормальним, то саме обминки вони роблять його стабільним. По-друге, рецепт – це не просто інструкція як машинка, да? Це такий орієнтир. Ваше борошно – це ваша кухня, ваша температура, воно все має значення. І по-третє, це найголовніше, пекарство – це навичка, вона формується через дотик. Не через таймер, не через папір, а через руки, які спостерігають і аналізують. І іноді експеримент, він може не дати того результату, який ви очікуєте, але він завжди дає розуміння. І саме це, наприклад, на мою думку, воно найцінніше.